Минає термін, коли влада мала подати законопроєкт про чіткі терміни служби до сесійної зали, до розгляду мали зареєструвати зараз. На блокпості на Грушевського внизу стоять десятки представників родин військовослужбовців, які вже понад 36 місяців, а дехто і більше знаходяться на передовій. Перше вони вимагають, щоб до них вийшли представники керівництва Верховної Ради. Я передаю це прохання. Дуже прошу, щоб зараз хтось до них вийшов. Вони заслужили жертвою своєї родини, щоб це відбулося. Вони просять, щоб до них вийшли представники оборонного комітету, і вони дуже просять, щоб до них вийшло керівництво фракції Слуг народу. Я передала це прохання, але наголошу на тому, що ці родини заслуговують, щоб їх чули. Щоби з ними спілкувалися і шанували чин і жертву їхніх чоловіків, братів і синів, з яких, на жаль, вже багато хто є загиблим. Це плакат, який вони просили нас перенести до сесійної зали. І ці люди, ці жінки, вони мерзнуть сьогодні на... для того, щоб нарешті здобути справедливість. А ще вони попросили зробити передати від них дві цитати. Перша цитата: в момент мобілізації, важливий момент демобілізації. Багато хто відвоював багато днів. Є люди, які 700 днів на полі бою. Я їм вдячний за захист нашої держави, як кожен українець. Вдячності за мало я вважаю. Треба справедливість в цьому напрямку. Зеленський Володимир Олександрович в інтерв'ю АРД у січні 2024 року. І друга цитата. Тому я думаю, що комітет знайде рішення, можливо, введе цензову квоту з цих 36 місяців. Скільки ти повинен бути на передовій для того, щоб отримати можливість бути демобілізованим? Ще раз кажу це питання справедливості. Я переконаний, що без ніяких додаткових механізмів це питання повинно бути чітко вирішеним. Руслан Олексійович Стефанчук, 15 лютого 2024 року. Передаю Руслану Олексійовичу. Шановні колеги, насправді ми парламент. Ми парламент, який голосував закон про мобілізацію, де чітко зазначено, що до 18 грудня уряд мав би внести відповідну законодавчу ініціативу про чіткі терміни служби під час дії воєнного стану.